Короче, привіт, ребята, мене звати Інтер, і сьогодні такий буде БедВарс плюс новості. Тому що я хочу вам розказати новості і поіграти одновременно в БедВарс. Я постараюся на БедВарс не відволікатися і розказати, е, що там таке. Я, може, ще в якусь другу міні-ігру зайду, я не знаю. Е, ну, в, в общем-то, я- які новості насчет м, серіала мого? Ну, в принципі, я, я не знаю, чи вам її він нравится, конечно. Я його можу в будь-який момент прекратити, якщо він вам не нравится. Хоча, знаєте, теж не хочу його прекращати, уже, вже його хоча б кончу, може, хо- ну, по- потім комусь хоч понравится. Тімейти не застроюють кровать. Ну, лучше хай вони її не застроють, чим вони зараз тут шерстю застраювати, потім її ламати. Ставити цю. Так, блін, ладно, щось я, щось я почав відволікатися. Е, Так, насчет, насчет серіальчика, е, в принципі, розібралися. Рідко ролики почав випускати, тому що і таке. Кстати, я ще вам під відео лишу ссылку на мій телеграм, тому що на нього, на нього в мене на каналі щось там на даний момент, мож, зараз вже може більше, на даний момент в мене на каналі вісімдесят сім підписчиків, а в телеграмі три. Просто я толком телеграм-канал, я, на- я його вроде би рекламував, але коли в мене було ще, наверно, підписчиків м, так п'ятнадцять, я його рекламував. А зараз в мене вже самі знаєте. Скільки? Треба якось, я не знаю. Так, треба, може, зараз опана. О, сьомий, вже, вже можна сразу железный брати. Так, в общем-то. Сейчас підемо на базу, боже, показалося, що запись збилася. Бо в мене тут така циферка в програмі, коли, коли я записую ролик. Кстати, я зараз вам чи- чисто розкажу. Так, мої нападають на жовтих. Я отаких от, як ми зараз по якій тактиці, я, чесно, не дуже люблю. От я люблю тако, знаєте, як тактику в Бедварсі, що тако ні на кого тако сразу не нападати, уничтожати. От тако, щоб підготовитись, і навіть так ігра буде подовше. І так далі. Телеграм-канал лишу цей. Та й в, при- в принципі, я не знаю, наверно, це буде, наверно, це буде последня катка. Так, угу, ладно. Так. Кстати, тут алмазик один, його треба ендер сундук ложити. Так, нет, мені блоки треба. Так, опана, оце мені вже. Оце мені не надо, оце мені не надо. Все, прибив.
Та блін, а я просто. У мене щось Майнкрафт, я не знаю, затупив і не зміг меч достати. Короче, ладно, це, наверное, вже буде последня катка, потому що відео коротеньке, конечно, я согласен, но доіграю вже цю катку і буду кінчати відео. Вот такі от новості для каналу. Я, я наверное, последний раз новини каналу випускав, ще коли в мене, наверное, ще був старий ноутбук, а навіть ще коли він був на ремонті, я тоді знімав на планшеті відео. Да, не на телефоні я знімав тоді, а на планшеті, якщо, якщо ви не знали. От, от такий от я вам факт розкажу, то що я знімав на планшеті. Коли в мене були там проблеми з цими комп'ютерами, то я знімав на планшеті. Так, ладно. Тут ще, ще плюс історії порозказую. Добрий вечір. Опана. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Блін, я впав все-таки. Ну, зато я не підірвався. Я впав, но не підірвався. Зато я їм свої ресурси, короче, не віддав. Так, я голубіка. Ах ти. Урона я йому, конечно, нанесу тут маленько. Давай, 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 давай. Давай, давай, в нього вісім урона, давай, мені мен. Блін! Я би його би зараз би прибив. Ну, пф, пф, вот така от, короче. Опана, опа. Треба було, наверное, грати Бедварс, потім під нього робити озвучку, серйозно. Хоча я все одно ту озвучку не вмію робити, так що будемо робити так. Опана, привіт, опана. Hello, hello. Давай його, давай його. <laughs> Дудось, дудось. Блін, а якусь тактику, блін. Він, кстати, ту тактику использує, я колись по такій тактиці виграв. Ну я тоді, коли виграв, у мене ще, наверное, даже канала не було, якщо чесно. Да, так і було, у мене тоді ще даже не було канала. Ну, короче, ладно. Все, я думаю, я думаю, що хватит на сьогодні. Спасибо за просмотр. Удачі і пока. Це таке прям коротень, прям дуже коротеньке відео на моєму каналі. Ладно, спасибо за просмотр, всім удачі і пока. Отакі от сьогодні новості. І зіграв каточку Бедварс. Або щось, кстати, давно і Бедварс не записував. Короче, все зробив. Ну ладно, спасибо, пока.